Російський дрон знову зайшов в повітряний простір Білорусі під час масованої атаки, спрямованої на Україну. Моніторингова група «Білоруський гаюн» повідомила, що Б П Л А прямував з боку Чернігівської області. За попередніми даними, далі шахед продовжив рух на захід вздовж українсько-білоруського кордону. Підозрюваного в вбивстві Ірини Фаріон перевезли в інше СІЗО і надали йому особисту охорону. У суді пояснили таке рішення заходами безпеки для В'ячеслава Зінченка. Ще п'ятого серпня підозрюваний написав заяву до поліції, в якій стверджував, донька мовознавиці Софія погрожувала йому вбивством. Однак правоохоронці, на думку Зінченка, не відреагували як належить. У суді заявили, що вагомих обставин для розслідування немає. Також відомо, що поліція Львівщини забезпечує охорону і Софії Семчишин, це донька Ірини Фаріон. Ну і я трохи нагадаю вам про саму історію, так, історію цього питання. Вбивство мовознавиці сталося дев'ятнадцятого липня. Біля будинку жінки у Львові їй вистрелили в скроню, від чого вона померла. І вже за тиждень у Дніпрі правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві. Ним виявився вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко. І суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави терміном на шістдесят діб. Адвокат подав апеляцію, але її відхилили.